Ще раз хочу сказати, є звичка, але чи можна цією звичку позбутися? Виявляється, можна. Що для цього треба? Даю вам декілька порад, якщо ви хочете мене почути. По-перше, треба прийняти рішення. Рішення треба приймати не в майбутньому часі, а в теперішньому. Я вирішив звільнитися від залежності тютюнової і алкогольної. І коли ти прийняв це рішення, розписку напиши, що я такий-то, такий-то прийняв рішення ніколи, ні при якій ситуації труїтися алкоголем, тютюном та іншими інтоксикантами. Тому що я зрозумів, що алкоголь, тютюн та інші інтоксиканти руйнують моє здоров'я, мою сім'ю та державу. І от ви коли таке рішення прийняли, роздрукуйте це таке, як сказати, своє письмове зобов'язання, що ви дали собі. Повісьте на самому видному місці, щоб вся родина, вся сім'я знала. Бо тому що знаєте, хто перший дітям пропонує алкоголь? Батьки. На свято. І от коли діти виросли, ну що значить виросли? 10-12 років, або дехто каже 12-14 років, коли вони перший раз свідомо при батьках починають пробувати. Тобто 70% батьків дозволу дозволяють чуть-чуть попробувати шампанське, пиво або вино. Хочу сказати, що не всі помірно питущі стануть алкоголіками. Але всі алкоголіки були помірно питущими. То батьки, я хочу сказати, до чого приводять дітей? Вони не дають гарантію ні на 100%, що дитина не може стати наркоманом, що дитина не може стати алкоголіком. Бо тому, що вони, якщо вже показали спочатку приклад, а коли батьки показують приклад, як на свято трішки треба труїтися оцією гидотою алкогольною, то ясно, що після цього діти беруть приклад і самі пробують. А потім вони кажуть, чому такі діти в школі. Коли ви прийняли рішення, ну, дехто каже, я пробував кидати пити, я пробував кинути курити, а чи можливо кинути пити курити? Я зразу хочу вам сказати, як викладач собріології, що кинути пити курити неможливо. Чому неможливо? Бо тому що скільки би ти не кидав, ти знову повертаєшся до цієї звички. І скільки би ти не кинув курити або пити, ти можеш і 100 раз кидати. Знаєте, що треба? От наука, що говорить, собріологія, наука про тверезість, що треба звільнитися від програми на самоотруєння інтоксикантами. Якщо ти знімеш Оцю програму, звільнишся від цієї програми на самоотруєння, то в тебе ніколи вже не буде звички труїтися тютюном, труїтися алкоголем, труїтися наркотиками, будь-якими. Просто. І тому у нас в організації «Рух Твереза Україна» є курси, п'ятиденні курси, як звільнитися від звички, позбутися звички або залежності за методикою Геннадія Андрійовича Шичка. І якщо ви бажаєте, то можете звернутися в наш офіс, тобто Тверезо Запоріжжя, яке знаходиться тут, і ми дамо адрес, і дамо контакт, як можна зв'язатися з нами, і пройти, записатися, і пройти ці курси, і звільнитися від цієї шкідливої звички, тої чи іншої, яка у вас є. Це універсальна методика. Що саме інтересно, що це є не кодування, не гіпнотизування, а нормальна психолого-педагогічна методика. Просто словом, як вона створюється, ця шкідлива звичка, і як її позбутися. Бо тому що я хочу вам сказати, що ми коли розбираємо алкоголізм, наркоманія, це є хвороба чи шкідлива звичка? І що саме цікаво, медицина говорить, це хвороба, це наші клієнти. А собріологія, ми, викладачі, чітко говоримо, що є шкідлива звичка, її можна позбутися на будь-якому етапі. Якщо тільки є бажання на всі 100, і ви будете виконувати всі правила, які ми будемо говорити, і ви маєте можливість звільнитися від цієї шкідливої звички. У нас уже за 30 років цієї методики звільнилося не 1 мільйон, приблизно 4 мільйона в СНД звільнилися від цієї шкідливої звички. Тобто від куріння, від алкоголя чи інших наркотиків. І тому я хочу вам сказати наступне. <clears throat> От я був в університеті, технологічному університеті Запорізькому, і зустрічався з психологами, соціологами, журналістами майбутніми і соціальними працівниками. Перший курс. І що мене вразило? Частина вже попробувала тютюн, і десь так приблизно 60%, як я почув. Частина труїться алкоголем, і таких десь 85%. І це прикро, це тільки їм по 17 років, 18, а вони вже йдуть в це доросле життя, а вже попробували. Але я ще раз сказав, ми їх не звинувачуємо. Але ми почали співпрацю з університетом. І якщо періодично показувати, проводити дискусійні такі інтерактивні бесіди, то можна звільняти їх від цих шкідливих звичок. Ми показували і ролики, і відео, і все саме головне, що і задавали питання, і давали відповіді на всі питання, які вони нам поставили. Тому я що хочу вам побажати. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.